Завтра прийде до кімнати твої друзі, небагато вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось.
Дай Боже, куме!
Так життя прекрасне.
Йой, а лице у вас що таке скисле? Што ся стрясло? Ей, куме, це не граня. До вас прийшов ваш дорогий кум. Што ви якесь п'яте бурдуйкус? Я у Гані вкрав файної свої. Давайте вип'єм, та будете сповідатися, бо я дивлюсь, што тут без психолога не обійдешся. А ваш кум то найліпший психолог. О. Ай, давай, давай.
Що це ви на нерві?
Та не спішіть, у нас цілий день. Ану, і зараз вип'єм, та будете розказувати, што ся з вами стало. Гай коліться, кажіть.
Йой. Добре тобі, куме Місю. Маєш жінку при боці, є до кого ся притулити. Ходиш обіпраний, нагодований. А я, сарак, один, як палець. Ні тобі до кого забалакати, ні з ким порадитися. А ти поїхала до тої Італії, ще й доньку саму забрала. 6 рік там сидить. Вона вже точно собі знайшла якогось Педра.
Кум! Та зачем бануєте? Встидали сте себе. За бабу? Та ж я вам деколи завидую. Коли хотіли, туди встали. Коли хотіли, туди пішли. Шкарпетки розкидайте по цілій хаті. Што хотіли, то з'їли. Хотіли, напилися, спите на ліжку, схотіли в фосі. Ніхто не каркає коло вас і тачівка по ребрах не грає. Встидали себе, ви за бабу бануєте. Ех!
Ой, то спочатку я тішився свободою, а тепер баную. Вже і просив, і молив, і погрожував. Ніц не помагає. Вже й казав, що я слабий, що при смерти. Не реагує.
Воно точно вже там якогось має італійця.
Куме, а як ви гадаєте, якби ви дуба врізали, вона би приїхала на похорон?
Ну, на похорон, може би і приїхала. Ну, але я жити хочу, мені вже до гузиці її приїзд.
Тихо, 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 тихо. Давайте відповідь, у мене є план, а ви знаєте, ваш кум дурного не порадить, дай Боже. Так, слухайте план. Де ви таке купили? Дивіться. Ми організуємо ваші похорони. Ну, ні, ні, ви будете живі. Але буде все натурально, розумієте мене?
Та ні, вона подзвонить вашій Гани, о, і ще комусь. І все.
Та послухайте, куме, послухайте. Ви гроші маєте?
Та, трохи маю.
А костюм на смерть маєте?
Шлюбний піде.
Піде. Дивіться тако. Я вам поясню, на що мені гроші. Я їду в Городенку, куплю два вінки на похорон. Купим вам, може, й домовину, як буде, як стане гроші. І поїду в Городенку в Палац культури до Михайлюка, фотографа. Він файно по похоронах фотографує і по весіллі всюди. Робимо якісні фотографії. Відправляємо по WhatsApp Гафії. Вона видить, що все натурально. А ще, якби хоча одне в селі вас, навіть якийсь пес увидів, що ви лежите на катафалку, Гафія вже вдома. Давайте гроші, бо я їду в Городенку. Як вам план?
Та ви знаєте, трохи лячно, але я на все готовий.
То давайте гроші, я біжу, поки ще до обіда куплю. Давайте.
Гроші.
Та гроші, ну куме, задурно тепер нічого нема. Та й фотограф задурно не приїде. Купе навіть на свою смерть шкодує. А що це ви дали? Ви навіть не вмрете за ці гроші. Треба в церкві дзвонити, треба дати комусь як. Та давайте вже не... Все, може стане. Давайте тако, ви тут багато не пийте, збирайтеся і рихтуйтеся, я пішов організовувати все. Все, давайте. Не пийте, все має бути натурально, як я вам сказав.
А ну стій! Де ти лазиш?
Ранку вийду. Де лазиш?
Ганько, біда.
Яка вже в тебе біда?
Наш кум такий Василь слабий, що вже на чисто на мерці сі скидає. Певно, буде вмирати нині.
Ой, тому пиякові нічого не буде, не бійся. Його ще довго не доб'єш.
Ганько, ти його не виділа, чистий мертвець. Все, слабий страшне.
Ой, Місю, покажи йому склянку, та він зараз устане. Не бійся.
Ну, та ти думаєш, що це жерти. Слухай, як буде дзвонити Гафія, скажи, що така біда. Бо на совісті буде мати.
Ну, а як же ж? Буду я ще жінці печінки їсти. Вона хто знає, де в Італії я буду її зараз печінки їсти. Я тобі кажу, а ну покажи йому фляжку, та він зараз стане.
Все, все, Ганько, ти куди йдеш?
До церкви йду.
Іди молися і за кума помолися нашого.
Я не такий безбожник, як ви.
Іди, іди, Ганько, іди.
Ой, Боже, Боже, що я витримую.
Хто це йде? Паламар йде. Васильович! Васильович! Василь!
Що?
Дзвоніть! Дзвоніть!
Що, село горить чи що?
Та гірше, Васильович, гірше мій кум мер, Василь.
Що тут гіршого?
Кум умер!
Як умер?
Ти тако нагло серце вночі зловило.
Та ще вчора, ні, позавчора, дай Боже пам'яті, мене коло склепу посилав пияцю.
Йой, Боже мій, Боже, що ж ви таке говорите? Про людину треба говорити або добре, або погане, особливо про мерці.
Та файний, справді файний був чоловік. Добре, що Бог спрятав.
Васильович, та дзвоніть, людина вмерла.
Та може я балію погупаю, та й буде йому.
Та нате гроші, нате, нате, наїжтеся. Що? Коли ви вже всі наїсте, на? Ідіть дзвоніть, але добре дзвоніть. Аби ж у роденці чули.
Справді файний був чоловік. За такого можна й добре позвонити.
А дзвонило би тобі в голові. Боже, Боже, і ця корупція всюди зайшла навіть до церкви.
Куме, що ви за костюм убрали? Ви би ще з випускного взяли. Ви знаєте, куме, в мене мудра голова. Нащо ми мали тратитися? Я приїхав в Городенку коло цвинтарі, йду, а там якусь бабу поховати. Вінки є, готові. Вінки взяв, все взяв. Нащо тратити, ще проп'єм ті гроші. Але зараз, куме, тихонько лежить, має приїхати Михайлюк, він згодився за 100 євро розфотографувати вас і відправити Афіні. А де він, певно, вже їде там. Тихо, лежить, тихо, тихо лежить. Тісто я говорю. А? Так, так.
Єле нема де проїхати і пройти.
Село, що в Городенці. Слава навіки Богу Святому. Паночку, оце небожчик. Новопредставлений. Ви розумієте, небожчик за життя був не дуже фотогенічний. Треба зробити фотографії. Може, хоч тепер вже файно вийде. Розумієте, треба жінці в Італію відправити. Ну дуже треба були якісні фотографії. По WhatsApp прийшло, бо вона увиділа і приїхала на похорон, бо один не хоче їхати. Чоловік умер, а вона не хоче. Ви зробите?
Все зробимо, все зробимо.
Все, будуть файні фотографії.
Все буде гаразд.
Добре, паночку, робіть, я вам довіряю.
Добре. Раз. Так. Так. О. Ко. І будемо робити фотографії. Так, давайте глянемо. Пане, ви знаєте, ну от дивіться, ну от в нього рот привідкритий. Це не гарно. Ви, напевно, затуліть йому рот.
Зараз, зараз все зробимо. Кумась поліція. Що?
Знаєте, я подумав, в нього ноги якось так стоять, може б ви стулили ноги, бо то якось не дуже природно.
Ви знаєте, пане небожчик за життя дуже тяжко робив, має велику грижу.
Та нічого.
Але зараз ми це зробимо все.
Нічого, тепер уже відпочине. А ну так, дуже гарно. Вставайте біля нього, так. Молодці. Молодці, чудово. О, давайте ще зблизька. Ще гарно. О. А ну ходіть сюди, ходіть сюди. Подивіться, от подивіться. Галстук, ну, явно криво стоїть. Поправте йому, будь ласка.
Галстук? Поправ?
Так, так.
Добре, зараз поправ.
Не треба, я сам поправлю.
Куме! Куме, що ж ти наробили? От і людина впала. Ну що? Ну що камена? Паночку! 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 Що з вами сталося? Чого ви впали, а? Що? Що, пане? Що? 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 Що ви зробили? А! Курва, куме! Куме, лезьте каменю! Я все для вас роблю. Тихо, люди до мерця йдуть, куме! Тихо, лежіть.
Йой! Який файний чоловік був! Ще би жив та й жив! А через ту кляту горілку дуба дав! Йой, що лежиш, Васильку? Щось ніц не каже? Хто мені тепер косу віддасть? Нащо я дурна жичила? Йой, не виджу я вже тої коси. А я нову купила. Хто мені тепер у церкву викосить? Та ж ти горілку наперед випив. Йой, встань, Васильку! Встань! Щось розлігся, як слутва! А де? Дух з нього вийшов. Йой, тепер точно не виджу ні коси, ні горілки не верне. Місю!
А?
Ану, хуста! Слухай, а що це на вінку пише? Штефці від кулепку швейні?
Ай, дід, бабо! Куди?
Що ви робите? Що ви робите? Куме, ну як? Я так стараюся. Ви не можете каменем полишити, вам що баба сказала? Люд, куме, гайді йде до мерців, тихо.
А тепер, Гафійко, зараз подивися, як мерці оживають. Зараз будеш мати на що дивитися.